Це було як у пеклі, але я вижив заради них, і ось моя історія. Ми зайняли позиції у розбитій будівлі на околиці невеликого селища. Це була одна з тих сірих зон, де фронт ледь тримався, а повітря було насичене смертю. Вранці, коли туман ще не розсіявся, противник почав наступ. Гул техніки, свист артилерійських снарядів і крики бійців заповнили простір. Наша група складалася з восьми осіб. Ми були на посаді, яку мали утримати за будь-яку ціну, бо вона перекривала єдиний шлях постачання для цивільного населення села. Серед нас був дід, наш старший сержант. Йому було трохи за сорок, але він був душею і мозоком підрозділу. Коли артилерійський обстріл трохи вщух, ми почули гуркіт ворожих танків. Один із них наблизився до будівлі, з якої ми оборонялися. У відповідь малий, наймолодший в нашій групі, вирвався зі своєю джавеліною та влучив просто у вежу танка. Він загинув одразу після пострілу. Уламок міни влучив йому в груди. Уламки скла і бетонної стіни сипалися, мов дощ, але танк був знищений. Ми розуміли, вони будуть штурмувати. Дід узяв на себе командування і організував нас у групи. Наше завдання – виграти час, щоб підтягнули резерви. Ми були без води і майже без боєприпасів. Але ніхто навіть не думав здаватися. Ворог пішов на прорив. Коли один із Б М П спробував під'їхати ближче, ми його підпалили з Ер Пе Ге, а тоді почалася найгірша частина – ближній бій. Вони йшли на нас хвилями, і після кожної хвилі мертві тіла накопичувалися перед будівлею. Але у нас втрати теж були тяжкі. На той момент з восьми лишилося тільки троє. Мені досі сняться ті хвилини. Ти бачиш людину, яка за секунду стає лише уламком того, ким була. Це більше, ніж війна. Це виживання. Дід сказав, що він піде назустріч ворогам, аби відволікти їх, і наказав нам тримати позицію. Він знав, що це останній наказ, який він віддасть. Ми дивилися, як він із кулеметом на плечі вибіг і почав стріляти прямо у ворога, захоплюючи на себе увагу. Його кулі влучали у ворогів, але вони таки оточили його і добили. Цей момент зламав нас, але дав і секунду для мобілізації. Я збирав залишки боєприпасів, заряджав автомати і давав решти вказівки, щоб готуватися до останнього бою. Але несподівано почув шум вертольотів. Це були наші. Авіація розстріляла ворога прямо перед нашими очима.
Через годину прийшло підкріплення. Я ледве тримався на ногах, коли на мене наклали турнікет, бо я був поранений. Уламок в плечі. Нашу позицію врятували, але з восьми повернулися живими тільки я та ще один боєць – Сова.